Так, люди, всім привіт. Я оце був коротше в магазині Аврора. І купив я собі Аркомен. Називається піна для гоління. Ось. Вона, коротше, коштує в Аврорі по акції 77 гривень. Зараз я вам покажу. Одо. Коротше, одо, коротше, піна Аркомен. Фомен. Коротше, для гоління. Вона в Аврорі коштує по акції 77 гривень. О. А без акції вона коштує 99 гривень. О. Так що отакі справи. Ну добре, люди, я, коротше, буду завершати відео. Ставте лайки. Діліться відео, кому це сподобалось відео, вподобайки ставте. І всім пока.